Однак вони одного змісту. Прошу вас перенести мій допит в якості експерта, який призначено на 28 червня 11 години.
28 червня у Бердичівському суді відбулось чергове засідання у справі голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого звинувачують у колабораціонізмі.
ВІК бажають здійснити відеозйомку.
Нагадаємо, відповідно до обвинувального акту, у березні 22 року він, перебуваючи поруч із сільською радою біля встановленого блокпосту, висловлював серед місцевих мешканців публічні заклики до підтримки рішень та дій держави-агресорки.
Чи не будуть заперечення учасника? Немає. Добре, суд ухвалив так. Записуємо. 11. Чи не заперечуєте? Не заперечуєте. Добре. Суд ухвалив приєднати вказаний.
Більше, когда русские придут, слишком не кипишуйте, нам все равно при власть сеять. Мы как сеяли, так и будем сеять. Им нужен Киев, а не мы нужны. Когда будут ті не сопротивляться. Вибачте, це саме в Райках говорив, це саме в Слободищі говорив. І люди залякані, ходять одні такі. Конечно, конечно. Ну просто ніхто не думав, що можна сказати, ніхто не записав. А це було.
Габріел Мкртчян своєї провини, як і раніше, не визнає. Каже, подібного не говорив і у той момент був в іншому місці.
Конечно, нет, в конце абсолютно не было эти фразы сказано мною. Абсолютно не было эти сказано мною. И тем более 22 числа меня там вообще не было. Взагалі меня там не было. Как я мог такие фразы высказывать, если меня там не было? 22 марта 2022 року, 5 вечера я находился в городе.
Під час чергового засідання мали б заслухати ще одного свідка, проте із певних причин цього разу вона не змогла дати покази. Суддя інформував і про неможливість допиту експерта, так як той мав явитись до ТЦК та СП.
Не зрозуміло, що буде з експертом. Якщо його призвуть, що тоді робити, будемо вирішувати, обговорювати.
Після того, як суд дослідив аудіозаписи з телефону Габріела Мкртчяна, засідання перенесли на 2 серпня. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.